Там, де стара сосна несе під сивим небом й оберігає тихе білчине дупло, землі вклоняюсь і беру лише для себе прозорі сили, що дарує джерело. Та в дзвоні крапель чую знов глибинний голос, що строєм пісні тихо плюскає у глек. Тебе в дитинстві звали Олю або Олесь, а нині мало хто зове й уже й Олег. Усе спливає, як сльоза моя у пам'ять, лише не думай, що лиш тугу я збирав. Мені злилися, що дарує синій камінь, солона ніч, бузковий дощ, коріння трав. Але не все в мені безжурністю троїсте. Приглянься краще, я знесилююся сам, бо знай, що біль, який колись мені приніс ти, із плином часу передам я небесам. Зітхнула тиша, наче втому обтрусила, я зимну думку пригубив і обімлів. Тепер бо знаю, звідки в мене зріє сила, отих беззахисних, отих пречистих слів.